Всім добрий день, дітки, добрий день.
Добре.
Да.
Добрий день.
Смачненького вам.
Гарно дякую.
Гарно дякую. Данечка, смачного.
Спасибо.
Так, у нас сьогодні такі гарнющі на соді. За сорок минут вийшло все. І з тим, що тісто місила Іринка, оце таке вона напекла. Передалось на, нам рецепт від бабушки Каті, потім е, мені, потім я передала Ір, Ірусіці моєї. Отаке вона рогаліки на соді робила. Тут всередині кориця, дуже м'ягусенькі, дивіться. Вони дуже люблять. Оце то, так дуже швиденько до чаю. Ми будемо з медком. Хто любить медок, той любить і холодок. І так і з планшетом.
Молодец.
Я без, бо я умний.
Розкажи рецепт, що ми додаємо? Починаємо з тісто.
Корицю.
Корицю, саме головне, що кориця.
Теперь масло. Яйца. Сахар. Ванилин.
Олії, олії трошки,
Трошки олей. Трошки солі. Яйця.
мука.
Мука. И тесто.
І замішуємо тісто. Даня повністю вам розказав рецепта. Робимо сьогодні ступенечки, доробляємо. Ну, це ще, ще треба буде і треба. Отак красивенько. Мені нравится. Оцю доску прийняти. Тут це ми поукріпляли, таке зробили, як узорчики, ще воно красивенько і укріпилося. І отак дуже гарненько. Ще дітки десь на день народження поїхали до Соні. Отак. Супчику наварила вермішелевого, дивіться, які апетитненькі. Грибочки пожарила. Це тут зеленки у мене. Такі вони, наче темні, але вони дуже хороші є. Ну, то де радовочка, а де зеленка. Так. І ще в Вірі були голубці в холодильнику, подогріваю. Картопля ще пюрешка є. І будемо вечеряти, але дітки і Іра на день народження, то не знаю. Понаїдаються там, але будуть довго гуляти, то ще, може, і супчика поїдять. Собралися. Тут таке робиться. Це вообще. Боже, ото торбешники. Що хочете є. І дрова.
Такі є фруктові є для шашликів. І мангал, там, і цвіти, там що хочете, є де. Інструменти, багато чого. Ігору одежі багато передіватися. Їдемо до діток.